Всім привіт! Покажу порівняння товщини дозиметрів. Значить, ось цей корпус, наприклад, у нас для порівняння просто. От так він виглядає. От. Товщина його сорок вісім міліметрів. От разом з кришкою. сорок вісім. Ну, кришка ще товста, ось такий. А ось цей разом з кришкою має всього тридцять три, по-моєму, міліметри. От, дивіться. Ось така сорок вісім і тридцять три міліметри. Ну, без кришки це рівно тридцять. Це що виходить? Кришка товщиною має три міліметри. Ну, чотири міліметри хай кришка. Значить, цей без кришки три сантиметри, з кришкою тридцять чотири міліметри. А цей без, без кришки у нас має товщину сорок два міліметри, сорок два без кришки, а з кришкою сорок шість. От, можете порівняти різниця в товщині. Ось така. От. Ну, все, всім пока.